Сьогодні на огляді будинок в місті Золотоноша. Будинок побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, загальна площа якого складає п'ятдесят два квадратних метри. Будинок потребує ремонту або реконструкції. Збережено плиту-грубку. Є місце під санвузол. В дворі є літня кухня, погріб, гараж, колодязь. Земельна ділянка загальною площею п'ять соток. Приватизована. Поруч магазин та автобусна зупинка. Ціна п'ять тисяч доларів. Населення Золотоноші майже двадцять вісім тисяч чоловік. Місто розташоване на річці Золотоношка, притоці Дніпра, за тридцять кілометрів від обласного центру міста Черкас. В місті є школи, дитячі садочки, лікарні, спортивна школа, музей, бібліотека. Природа є великим скарбом Золотоноші. Парки, сквери та зелені зони надають можливості для активного відпочинку та відновлення сил. Посилання на оголошення і контакти продавця будуть в телеграм-каналі внизу в описі під відео. Якщо оголошення не активно або видалено, то будинок скоріш за все продали. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк під відео, це допомагає просувати україномовний контент. А також підписуйтесь на мій YouTube канал і телеграм канал, щоб не пропустити нові відео, так як я знаходжу дуже часто гарні будинки з низькою ціною і ділюся з вами цією інформацією. Всім гарного дня!